Такого перший раз таке вижу, таку біду. Таку біду. То страшне. То просто слів нема на то все. Розумієте, то є страшний чорт, той москаль. То є страшна зараза.
Сестра моя друга подзвонила і сказала, що нашій Галі в селі в Славкину хату попала ракета, чи впала, чи попала. І каже, і Галю нашу з Тарасом, з Володією привалило. І все. І казали, що ще їх не здибали, не того. Ми мали надію, що вони будуть живі, але вони не живі.
Треба чимось застелити на низ, знаєш, типу, побач чим. Блядь, похуй. Став.
Уламок червона криша там. Молоко валило.